Закінчила. Нарешті скажу, що погано видно. Ой, кілька цих брунер вирубала, вони тільки-тільки вилазять брунерки, ось листя тільки ось порубане. Он, бачите, тільки-тільки вилазить. Кажу, зовсім погано видно все. Тільки медунки видно ще більш-менш. Он так. Все. А так, ну зовсім ще не видно. Гейхери трошечки. І так листя не викидую. Ще у мене тут трошечки однакові, які не ростуть давно. Дивлюся, а ті, що купувала різних, ну, майже всі пропали. Ну, якщо пропадуть, то купувати більше не буду. Лишу тільки ті, що в мене ростуть багато років. Все, тому що скільки їх купувала, стільки грошей закопала. Вони ж дорогущі всі, ці сорти такі гарні, але толку з них нема. Ну, якщо не хочуть у нас жити, то, то й не будуть. Вже лишу ті сорти, які тільки в мене ростуть, і все, тому що бачу, що толку з них немає. Все-таки наш клімат їм не підходить. Де вони в мене тільки не росли, ці гейхери. І все одно не хочу. Тільки ось кілька сортів ростуть в мене і все. Ну, вони й лишаться. Хости ще, бачите, зовсім не видно. Медунки я в тому році саджала восени, тільки-тільки вилазять. Ну, таке гейхер майже не видно. Тут ще в мене щось там росте, щось саджала я тут, але поки не бачу нічого. Знайшла ще один пупочник у мене, але, можливо, це білий, бо я, здається, купувала з білими квітами, не знаю, от зацвіте, буде потім видно. Пупочник я вже показувала. Ох, у мене тут один є. Ось такі миленькі квіточки. Бачите, ось він. Малюсенький, малюсенький. Фу. О, жуки, жуки вже жруть лілії ось. Ці червоні жуки такі ось вони. Зараз перекладу телефон. Вони щось типа крилатського жука відкладають яйця. Коли знаходжу, то їх роздушую. Кладуть такі яйця, і ці такі жуки, звиняйте за фразу, але вони ці жуки всі в гамні. От вони їдять і всі в гамні. Ну, вже погризані, погризані листя, погризані, погризані. Це вже почнуть скоро відкладати яйця. Господи, треба купувати отраву для гризущих, сосущих і вже пройти обризкати рябчики і лілії. Тому що рябчики гризуть теж оця зараза, ці жуки червоні. І лілії гризуть, які вилазять. О, бачите, ще два сидять, оце вже займаються любов'ю, а потім підуть Яйця і підуть ще жуки. Ось така зараза це. О, вже ось яйця. О, дивіться. Зараз перекладу, покажу. Ось, дивіться. Вже яйця відклали зарази. О, поки нема. Там теж он сапала той участок, там теж лілії білі, те ж саме, погризані вже взагалі. Ох. Ось що, сапати і загрібати цю траву, грачкуватися не дуже. О, знову ось, о, знову два. Зараз дістану, о, красотуни. О, два знову. Зараз зразу, зразу їх роздушу. Так, і он. Треба оприскувати вже все, тому що жуків багато. Оприскати раз і потім через тиждень пройти ще раз. Ось тут, он, гризане, гризане вже листя, дивіться, яке гризане. Вже все погризане. Тільки потепліло, ця зараза вже повилазила. Раніше такого ніколи б не було. А зараз, о, я в мене там ще цілий ряд лілій. Не було такого раніше. Ну, вже давненько. Вони гіацинти в тому році, це я свої викопувала. Цілий ряд он. Бачите, вже починають скоро цвісти будуть. А тут щось, цілий ряд лілій. Ах ти, боже мій, це ж скільки тут жуків. Обов'язково треба пройти, покропити все. О, сидить зараза вже. От же ж ти зараза така. Ну, ходити це під кожним кущем збирати, звісно, це спини не вистачить ніякого. Сидять он вже красавці два. О, фу, треба купувати від гризунів і оприскувати. Тут показувала, тут у мене ростуть аліуми декоративні різні. Тут ось тільки, бачите, тільки-тільки вилазять, ось показуються, ось тільки-тільки. Ой, а тут хочемо пролити часник, цибульку і просапати. Ой, що тільки не хочемо. Тут у мене ось рябчики посаджені ось. Теж ця зараза теж гризе. Ну, поки бачу, ще не трогала рябчики, поки ще ростуть. Я купувала, називають ще царська корона на них. Знаєте таку, да? Здається, тут якась незвичайна оранжева, якась, не пам'ятаю яка. От зацвіте, буду дивитися.
Так, ну і все. Фу, на вечір досить. Треба щось приготувати, перекусити. Чоловік там перебиває корма для свиней, щоб варити кашу. Ну, так і день проходить вже. Жара. Фу, пішла я кормити свинюшок. Фу, і в хату. Так, все, друзі. Таке коротеньке відео. Трошечки про те, що у нас ще позацвітало. Фу, і працюємо, працюємо, бур'яни ростуть, капець. Іначе сухо, а все одно ростуть. Так, все, друзі, бажаю всім гарного дня. А вже скоріш вечора спокійного. І ночі такої ж. Фу, задихалась. Все буде наша Україна.